Усім привіт! Сьогодні у нас буде шоколадка Моцарт з білого шоколаду. Чесно скажу, ще не їла такого смаку. Просто шоколадку Моцарт я обожнюю. Я в загальному марципан дуже люблю. Так. Це смак. Але це гіперсолодко. Мені дуже подобається оформлення. Це нотні ключики. До речі, напишіть свої найбільші такі страхи, з якими ви стикаєтеся в повсякденні. Зрозуміло, що, можливо, у когось це акули, але навряд чи з акулами ви стикаєтеся кожного дня. І давайте одразу відхрестимо війну. Всі бояться, що буде прильот, буде світло, виб'є вікно, ну і так далі. Всім смачного! Що я маю на увазі? Наприклад, я не те, що боюся, я просто ненавиджу, коли є якісь клочні люди. Мені інколи доводиться вирішувати якісь питання з людьми, які не розуміють слів взагалі. І, на жаль, ці люди не йдуть до психотерапевтів і психологів. Вони йдуть до, наприклад, купівлі, а потім в плані так не можна. А я хочу. Це, знаєте, грубо кажучи, якби... До речі, ось так виглядає начинка всерединці. Оп. Так, вона зеленувата. Шуткує.
У більшості це пов'язано з комунікацією, знаєте, коли, наприклад, людині вже щось прийшло, це окейушки, те, що є заміна. Але не треба писати за секунду 5 повідомлень. Вас додасть будь-яка людина просто в чорний список, ви просто будете сидіти на пні, чекати, коли хтось з вами зв'яжеться, тому що ви скрізь будете додані в ЧС. Такого не можна робити. Це дуже уважно. Бути настойчивим, бути впевненим в якомусь питанні стосовно, там, наприклад, що вам потрібно, щоб повернули кошти, це окей. Але бути історичною персоною, яка пише 50 повідомлень на хвилину, не робіть так. Вас можуть послати в одне місце. Так ось. Чи смачно це? Так. Чи це гіперсолодко? Так. Я навіть половинки не з'їм, бо тут 200 грам, як звичайна шоколадка. Давайте так, звичайна шоколадка вісить набагато менше. Мілка ціла. Ціла мілка 95 грамів. Тобто, в принципі, виходить, що я майже з'їла мілку зараз. Ось ці маленькі стіки, вони дуже підлі. Вони наче маленькі, але в них багатенько грам. І коли ти їх їсиш один за одним, один за одним, ти навіть не помічаєш те, що ти їх кушаєш, як і цукерки. Ну, цукерки ти хоча б приблизно бачиш всю картину, а тут тільки бачиш гору фантиків і такий: здається, я багато з'їла.